Про наступ по всіх фронтах. Що у тебе по відчуттях?
Угу.
Можливо, ти вже щось переглядала, що можеш сказати?
До речі, я взагалі не дивилася ще. Давай, чи справді росіяни наступають по всіх фронтах зараз? Я так не, я не знаю, так не сказала. Четвірка мечів падає. Давай, лівобережжя Херсонщини, да? Росіяни. До речі, тут може бути рух. Я зразу кажу, шестірка мечів, да, бачиш? Нам ще колись показували ще на, їх, їх рух, саме я про росіян зараз питаю.
Наш чи їх?
Нам колись показувало десь місяць назад, я дивилася і показувала, що на Херсонщині може бути рух росіян. Ми типу їх відіб'ємо, але просто він може бути, бачиш? Я так розумію, що вони стягують, стягують там техніку, чи стягнули вже, того що фортуна і дев'ятка кубків. Все, що є, коротше, все там в них. Дорого багато. Відіб'ємо. Маємо, да, відбити. Добре, окей. Запорізьке направлення. Росіяни. Зараз не показує рух, диви, що показує, десятка мечів і туз мечів. Тобто, я так розумію, і п'ятірка кубків, втрати. Тобто, я так розумію, що їх там відбили. Бачиш, втрат карта показує і десятка мечів, смерті. Тобто, я думаю, що, можливо, вони рухалися, їх відбили, відсунули трішки. Зараз рух є. А, ну так, да, карта мага падає, руху нема. Там зараз буде зміна стратегії на запорізькому направленні зі сторони росіян. І карта диявола може бути обстріл найближчий час, до речі, ось. Запоріжжя.
Донецький напрямок, Бахмут, Авдіївка.
Ну да. Бахмут, Бахмут. Складновато нам. Дев'ятка мечів падає, карта страху. Росіяни, шестірка пентаклів, десятка пентаклів і диявол. Тобто в них там достатньо людей, достатньо зброї і так далі. Погано у нас справи в Бахмуті. Авдіївка зараз. Ну, в Авдіївці, я думаю, дивись, на росіян карта помірності падає. Тобто, я думаю, що вони там не рухаються. Там руху нема. Що б хто не писав, руху там нема. Карта помірності говорить про те, що воно топчеться на місці. Тобто воно все на місці происходит, на одному. Воно не двигається ні туди, ні сюди. Як справи в нас? Авдіївка.
Якраз таки в Авдіїв, на, на Авдіївському направленні в нас більше руху. Ось колісниця падає, вісьмірка жезлів. І рицар мечів. Рицар мечів говорить про те, що ми там пішли, скоріш за все, в контрнаступ, що ми там в, активних, в, актив, в активних діях зараз. Біль, більш ніж росіяни. Или, отби, или отбиваемся, или наступаем. Но если показують помірність падає на росіян, значить, вони стоять на одному місці. Суті, якщо вони стоять, значить, ми їх відбиваємо, не пропускаємо далі. Тобто це отак.
І ми сьогодні з глядачами е, в нашому телеграм-каналі обговорювали якраз твій прогноз. Пам'ятаєш, коли ти сказала, що тобі по відчуттях Авдіївка нагадує Азовсталь?
Да, да.
Давай переглянемо ситуацію, чи загрожує там оце кільце і коли заручниками захисники можуть стати у підземеллях Авдіївського коксохіму.
Так, зараз котла, найближчим часом котла не, не видно. Да? Чи можуть наші коксохімію? Така ситуація можлива, а це не зараз. Зараз все нормально показує. Все одно, бачиш, показує на Бахмут, що там гірша ситуація, ніж на Авдіївському направленні. В нас.
Можливо, ти побачиш, можливо, це стане корисною інформацією для наших бійців, бо серед глядачів є й вони, що в планах росіян на цих направленнях, про що варто попередити наших бійців.
Донецький напрямок, да? Які плани взагалі росіян по Донецькому направленню?
Угу.
Ну да, які, які плани росіян, в принципі, нічого нового не скажу, колісниця і шут. Це захоплення нових територій, Донецька область. І втримання старих, двійка мечів. Втримання саме. До речі, дивись, десятка кубків, да, це карта сім'ї. І шестірка мечів рух, тобто вони, в них є план тут чітко перенаселення, тобто вони з Росії хочуть туди людей переселяти, заповнювати своїми росіянами, заповнювати Донецьку область. Я питаю, да, що такого, ну, що взагалі для нас м- є небезпечним дуже, да, на цьому направленні Донецькому. І мені зразу показують дев'ятка кубків, п'ятірка пентаклів, тобто це відсутність зброї. П'ятірка пентаклів – карту бідності, дев'ятка кубків – це, ну, багатство, да, це зброя.
Тобто, якщо припиняється зараз видача зброї на фронт, це все жопа повна буде. А за- зараз, ти ж знаєш, вже призупинили трішки. Ну, воно після Нового року нормально піде. Там, до речі, падало, знаєш, що, що після Нового року щось буде м, введено в роботу саме наше виробництво чогось, що ми робили, якась наша зброя, нашого виробництва після Нового року. Ну, я не знаю, що тут порадити можна, розумієш, тут все рівняють з землею вони, ось карта башні. Просто може бути така, знаєш, ситуація ще. Я спитала, чи може бути якийсь удар саме там, не знаю, ну хімію вони завжди обстрілюють. А саме якийсь удар такий, типу, не хімія, можливо, щось там більше, наприклад. Да? Ну, карта смерті падає. Карта смерті часто на балістику йде, до речі. Просто я переживаю, чтобы не было удара как- каким-то ядерным чем-то или чем-то еще, потому что карта смерти падает. Это не просто ракета. Это не химическая бомба, это, это что-то другое. Мені складно орієнтуватися, того що не розбираюся в цих бомбах, розумієш? Я завжди думала просто про те, що якщо Росія, наприклад, буде там десь програвати на, на, на фронтах, да, то вона може використати, да. Я завжди про це думала.
Знову зима, знову в них намагання наступати. Е, Загальна тенденція, як бачиш ти, чи матимуть вони успіх?
Угу.
Чи зможуть вони отримати ще нові населені пункти під свій контроль?
Мені зараз показують ті території, які окуповані вже. Ось там треба слідкувати за цим всім. Нові території, да, зах- е, захоплення по ходу, вони не захоплять нічого. Саме території, ч- от, відлюдник і четвірка пентаклів, які вже захоплені. Ось там проблема. Нові території — ні, вони не захоплять. Типу походу на Київ і так далі. Ні. Але все одно, бачиш, е, навіть ті території, двійка пентаклів падає. Тобто на итог. Ну, сказати, що вони прям захоплять. До речі, зараз дивися, ставки на що вони роблять. Ставки саме туз кубків падає, двійка пентаклів. Да? І шестірка жезлів, карта перемоги падає. Е, Туз кубків — це водосховище. А вони ставки на Херсон роблять. Типу, там найлегше захопити все.